Президент США Дональд Трамп наразі не готовий говорити про приєднання України до НАТО. Так вважає Володимир Зеленський, президент України. І водночас підкреслює, що розкриті двері НАТО для України – це одна з найдешевших гарантій безпеки. До того ж, Зеленський вважає, що Київ здатний побудувати свій альянс спільно з європейськими партнерами.
Якщо ми не в НАТО, або допоки ми не в НАТО, так, ми не знаємо, так. Це говорить про те, що ми з вами будемо мати можливість захистити себе саме такою армією, яка спроможна це захистити. Тобто це відповідна зброя, натівська, і відповідна кількість воїнів, наших, українських.
І разом з цим президент України назвав кількість людей, які має мобілізувати Україна для ефективного захисту від російської агресії. Це армія чисельністю півтора мільйона людей. Так, Зеленський заявив про необхідність значного розширення української армії, назвавши це ключовою гарантією безпеки. Він також додав, що на утримання такої армії на противагу нинішнім сорока мільярдам на рік потрібно буде передбачити шістдесят мільярдів на рік. Тому важливо також подумати, хто і як це фінансуватиме.